Людина на 65% то з води, і не простої води, а ще живої води. Тому я рекомендую, якщо є така можливість, краще просту воду переводьте у живу, ну, як його зробити? Це дуже просто. Якщо ви придбаєте чудо-термос, іонізатор, генератор водневої води, і ви туди наливаєте чисту, просту, нормальну водичку, ту, яку ви п'єте, і через 15-20 хвилин маєте вже живу водичку. Чим відрізняється проста вода чи від живої води? Проста вода має знак плюс, тобто вона з позитивом іде. А це ненормально, тому що в нашому організмі вся вода, всі рідини, вони мають знак мінус. Тобто від мінус 70 до мінус 200 мілівольт. І я рекомендую, пийте водичку, краще живу. Вона насичує, чуєте, у кожній краплі води міститься електронів, щоб ви зрозуміли, в 10-18 степенів. Ви уявляєте, скільки це трильйонів електронів, які потрібні кожній клітині.